Розказую, наприклад, європейських держав, що вони на сьогоднішній день мають з того всього. І це така хитрість лукава, яка так преподається як дійсне, як нормальне, яке ізнутрі, всередині просто розточує не тільки морально, а взагалі нашу державу.
Журнал «Дошкільне виховання», 2011 рік, номер 3. Це щомісячний науково-методичний журнал Міністерства освіти і науки України для педагогів і батьків. А тут є публікація, яка називається «Гендерний розвиток дівчинки». Ну і серед іншого звертається увагу про те, що дівчинка, не раз про це згадується, повинна не те, що вона є жінкою, те, що вона є жіночої статі, а власне, що вона має обирати нібито собі цю стать. Як відомо, гендер – це не біологічна стать, а соціальна так звана стать. Теж дуже таке туманні визначення, таке інше. Ну, от, наприклад, якщо процитувати такі слова. Дівчатка у віці 3-4 років частіше, ніж хлопчики, обирають сімейні ролі, які не відповідають їхній паспортній статі. Цікаво й те, що діти цього віку цілком припускають можливість зміни своєї статі, причому дівчатка вдвічі частіше висловлюють бажання стати хлопчиком. Ну і так далі, і так далі. Тобто такі от висловлювання, які десь далеко вже неоднозначно можна розуміти, і це для дошкілля. Подібні програми діють і в навчальних закладах, і вже в вищих навчальних закладах, і цілі гендерні кафедри, і так далі, і так далі. І це дуже серйозна проблема, враховуючи те, що вже відбувається на Заході, коли легалізовані одностатеві шлюби, коли діє ювенальна юстиція і багато-багато чого іншого. І коли вже доходить до того, що священнослужителі публічно не можуть дозволити собі сказати, що гомосексуалізм – це гріх, бо вже за це їх можуть карати.
Не ділив так дуже чітко схід і захід, тому що відомо, що з заходу йдуть різні тенденції, але захід не є аж такий поганий. Там є дуже нормальні, здорові тенденції теж.
Ні, ну,
Я думаю, що треба дивитися на те, що то є сили, котрі є і на заході, і на сході. Тільки на заході вони швидше діють, а потім до нас трошки приходять з певним запізненням. Але то певні сили, котрі діють всюди. І то собі треба усвідомити. І, напевно, разом боронитися. На Заході теж є сили, котрі бороняться, як тільки можуть перед тими явищами, то не тільки то, що ганебні, то жахливі явища, і котрі просто не можуть залишити нас байдужими, мовчати ми не можемо. І треба нам, може, займати більш виразну позицію в тих питаннях.
однозначно.
Більш виразно,
Однозначно.
Гострішу навіть.
так, чіткіше.